Всім привіт! В цьому пакеті товару більше ніж 1000 гривень. Давайте ж подивимося, що там є, і почну я з магазину Аврора. До нашої Аврори завезли ось такі шльопанці різного кольору, розміру, але мені сподобались ось такі рожеві. Камера передає, нібито вони сірі, але вони такі нібито кремово-рожеві. Шльопанці жіночі, беж. Навіть я не зрозуміла, що це беж. Ні, вони тут якісь розоваті більше. 36 розмір, неодноразово вже їх бачу, міряли. У мене нога вузенька, тому вони мені підійшли. Мабуть, у кого більш товстіша нога, не підходять. Минулого разу купувала ось такі палички добриво від шкідників і від хвороб. Це для кімнатних рослин, але мені їх не вистачило, то прикупила ще. В кожній такій пачці по 20 штучок паличок, і ціна однакова. Тоді від українського виробника прикупила ось такий універсальний засіб. Паста для чистки. Ось така баночка. Тут, мабуть, пів кіла. А, ні, 350 мл написано. Не хотіла купувати дорогої, спробую ось такою спочатку дешевою користуватись. По знижці для дівчат купила ось таку шампунь. Знаю, що є декілька видів, у нашій Аврорі лише банан і малина, то ось із малиною мені сподобалось більше цей аромат. Шампунь Пінагель називається, 3 в одному, засіб для купання. Перший раз купую, побачу, як дівчаткам. Від фірми Деко перший раз купую ось такий крохмаль картопляний, вищий гатунок 200 грамів. Не знаю, акційна була позиція чи не акційна, ви побачите у куточку, тому що розставляють товар, а я вже взяла, щоб нікому не заважати. Не роздивлювалась. І цукрову пудру. Дуже рідко її завозять до нас, у мене є, але нехай буде. 200 грамів від Монік. З невеличкою знижкою прикупила такі пюрешки для Алінки, 100 грамів кожній пачечці. Це яблуко персик, 2. І фруктовий салатик. Також дві пачечки. Ціна однакова. Зі знижкою декілька гривень купила ось такий бурячок насіння. Це буде на наступний рік. Чому б не купити, коли є непогана знижка акція. І 5 пачечок ось такого перцю насіння. Каліфорнійське диво називається, ось такий гарний колір. Також класна знижка була.
Буде на наступний рік. І для своїх орхідейок прикупила ось таке кашпо, щоб поливати їх. У мене є, але не всі орхідеї у мене в своєму кашпо. Проходить час, я змінюю водичку, змінюю кашпо, і тоді інші п'ють у мене водичку. Поступово для кожної орхідейки куплю. Мабуть, різними кольорами буду купувати, а лише були ось такі зелені, то я прикупила лише одну. Хто мене дивився, бачили, що я купувала пітунії, я вирішила їх підкормити. У звичайному магазині з насінням купила ось таке добриво. Його засипають у ґрунт, і на декілька місяців його вистачить, щоб підкормлювати рослинки, підживлювати рослинки. Така пачечка коштує 135 гривень. Недешево. І для обробки помідорчиків розсади, вже ми посадили в ґрунт, то потрібно обробити ось таким помідорчиком. Тоді була в магазині АТБ. Зараз на олію олейна акція. Є знижка, то купила невеличку цю пляшку 850 мл. Бачу, люди купують великі пляшки, але я в своїх руках її б не донесла, то лише придбала одну. Потім по акції купила вершки яготинські, мені це до кави, 10% жирності. Тут пів літра, 500 грамів. Тоді по акції придбала президент сметана 15% жирності, 300 грамів цей стаканчик. Захотілося мені лаваш, вирішила не купувати готовий, а приготовлю, зроблю сама. Купила від Своління лаваш вірменський, дві штучки в упаковочці. Без акції купила рис, це довгий шліфований від «Розумний вибір» 1 кг. І свій улюблений круглий, також від «Розумний вибір». Ось цей мені подобається, ну прям дуже-дуже подобається. А в Новожанівські ковбаси до лавашику купила ось такий шматочок сиру. Це український, ковбаска у мене є, а сиру нема. То прийшлось купити. Все, нібито більш нічого не купила, а більше ніж 1000 гривень витратила. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!